Привіт! Я Іра Складанюк, я професійний візажист, і тут ми спілкуємось як і про роботу, так і догляд за тілом, і догляд за собою в цілому, і про макіяж, звичайно ж таки. Сьогодні хочу поспілкуватись про мій догляд за тілом. В інстаграм у мене виник якраз такий запит, і я вирішила розказати, як я доглядаю за шкірою свого тіла. Раз, два рази на тиждень, в залежності від стану шкіри, я можу використовувати скраби. І у мене зараз на полиці є два скраби. Розкажу вам про кожен по порядку. Є ось такий Geomar, я не знаю, чи правильно я читаю, Таласо скраб. Він з кавою і з сіллю. Власне, мені чомусь скраби з сіллю подобаються значно більше, ніж скраби на цукровій основі. Не знаю, з чим це пов'язано, але так склалось. Моїм улюбленим скрабом є скраб від Collistar. Пробую знайти йому якісь аналоги, на жаль, їх немає. І поки не використаю ці, які в мене вже є, я купувати інший не збираюсь, тому що потім ці всі банки стоять і вони починають напрягати тебе. Знаєте, <laughs> як в марафоні моєму а, в мене був урок про, не урок, а підкаст про енергію, що з'їдає енергію, і коли багато банок, якими я не користуюсь, вони починають красти мою енергію. Тому я зараз якось більш обачно підходжу до використання продуктів і стараюсь завершити, і тоді лише купувати щось нове. Тому що насправді банок у нас, здається, просто стає все більше, більше, більше і більше, і скоро прийдеться купувати окрему е, <laughs> кімнату, квартиру, кладовку на це все. Не хочеться, хочеться мати щось класне, круте, працююче. Пак вийшов мені в районі десяти євро, а я бачила, до речі, їх на просторах TikTok, дуже хороші відгуки. І з усіх аналогів даний скраб найбільше схожий на скраб від Collistar, але все одно не той ефект. Після використання скрабу Collistar шкіра така натягнута, така блистить, немає ніякого такого жиру лишнього. От мені подобається той ефект, ну дуже красиво. Тут же м, ти просто поскрабував, і шкіра класна після його використання, але все ж це не Collistar. Я вам трішки більше зніму текстуру. Запах приємний, просто нейтральний. Нічого такого особливого, аромат довго не тримається. Ще недавно у мене закінчився скраб ось такий, прикріпляю його. І хочу сказати, що я не розумію, чому він так сильно всім подобається, бо він мені не подобається зовсім. То, то був скраб як скраб, взагалі нічого особливого я від нього не бачила і не відчувала. Тому мені, наприклад, ось цей подобається куди більше. От в рази більше, і ефект від нього значно крутіший, ніж від того.
В них також є цукрові скраби. Я бачила і обгортування, а також від цього бренду, і жалкую, що не взяла, але в мене була надзвичайно велика валіза, коли я поверталася з Італії після роботи, і я просто вже не мала куди це все собі відвантажити, <laughs> тому що я їхала з косметикою, косметика дуже-дуже важка. Ось такий скрабик. Класний. Скраб, який у мене є, це Vagheggi. І я вам обов'язково прикріплю посилання, де можна за найкрутішою ціною знайти ось цей продукт, де можна його, власне, замовити. А, і показую. Тут до нього є лопаточка, звичайно ж таки. І тут вже скраб має такий приємний, мабуть, морський такий свіжий аромат. Але дуже приємно пахне, от як вимитий мужчина. О, це приємний запах, дівчата. Скрабуючі частинки тут дуже-дуже м'якенькі, делікатні, на відміну від соляних скрабів, працюють делікатніше, аніж, наприклад, попередня баночка, яку я вам показувала. Цей буде ніжнішим і цей буде зволожувати більше. Також дуже-дуже класний продукт. Рекомендую спробувати, якщо ви шукаєте щось нове. З моїх хотілок по скрабах для тіла це, звичайно ж таки, Elemis Франджипані, тому що останнім часом цей аромат мене просто підкорив. І, напевно, все, що я хочу спробувати в плані скрабів на даний момент. По скрабуванню все. Іноді я можу використовувати ще якісь кислотні штучки для тіла. Після того, як я класно проскрабувала тіло, я наношу обов'язково зволоження. Ще, до речі, для скрабування тіла це а, такі рукавички шовкові. Вони неймовірно ніжно відлущують шкіру. Особливо, якщо у вас є проблеми з псоріазом, просто з такою сухістю шкіри, і вам важко з цим справлятись, і звичайні скраби вам не підходять, тоді шукайте рукавичку з натурального шовку, і навіть людям з чутливою шкірою буде дуже-дуже приємно ними проводити ексфоліацію. Шукайте, пробуйте, я вам прикріплю, де можна також знайти. Ми дійшли з вами до зволоження тіла, і почну я з знаменитих продуктів від La Sultan de Saba. У мене ось таке масло. Власне, воно у мене вже другий рік, я не можу його закінчити. Не можу його закінчити, тому що воно таке густе, в ньому вже навіть трішечки, ну зовсім каплю змінився аромат. А, але тут, бачите, ще є досить багато продукту. Мені незручно його діставати. Мені навіть незручно його діставати лопаткою звідти. І воно настільки жирне, я не відчуваю від нього зволоження, такого, знаєте, зсередини. Я бачу лише візуал. Просто ноги чи тіло намазане маслом, а, якогось глибинного зволоження не дає. Навпаки, коли ним довго дуже користуєшся, шкіра стає більш пересушеною, тому що масла можуть пересушувати шкіру, якщо ними користуватись постійно, тому що масло витягує вологу зі шкіри. Я помітила такий ефект саме на своїй шкірі від цього масла. Аромат цей для мене один з найприємніших. Боже, як він приємно пахне ванількою, такою приємною, легкою.
Такою хочеться просто от в цей аромат так окутатись носиком і вдихати його. А мені більше сподобалось в цій серії масло, те, що йде в формі олійки. Там аромат стійкіше, там я відчувала краще зволоження, до речі, ніж в цього. Той продукт мені подобався значно-значно більше. От. Тому це масло, я не знаю, якщо ви хочете щось в вигляді масла з приємним ароматом, можете пробувати. Чи в захваті я від нього? Ні. Пішли до кремів для тіла з ароматами франжипані. І тут в мене ось таких два кремчики. Один від Elemis і один від Sultan de Saba. Власне, розрекламованого братика чи сестричку Султана, а це таке коричневе, ну, я не знаю. Поки воно мені не заходить, коли воно на мені, тому що в мене починає через деякий час боліти голова. Я шукаю щось ароматизоване, коли тобі вдень не хочеться наносити якісь парфуми, а хочеться або якийсь такий спрей для тіла смачненький, зимовий, такий десертний, але не надто приторний. А такого аромату, якогось класного, прикольного, який би мене зачарував, я ще не знайшла. Тому я перейшла на франжипані. І що можу сказати? Якщо ви хочете глибшу порівняльну характеристику цих двох продуктів, можете написати, і я обов'язково розкажу вам. По стійкості аромату, звичайно, звичайно, Султан буде стійкішим, але по зволоженню виграє Elemis. Загалом вони обидва дуже-дуже класні, але в кожного є свої плюсики і свої мінуси. Аромат прикольний, простий такий, знаєте, свіженький, ненав'язливий, квітковий, але хочеться ще чогось. Тому порекомендуйте пахучий крем. І відразу ж скажу, що креми по типу Victoria's Secret, Bath and Body Works мені перестали подобатись. Ну от просто перестали подобатись ці всі аромати, і тому я в пошуках чогось нового, але ароматно, тако приємно і від чого не болить голова. Напишіть, якщо ви знайшли щось таке круте. А, до речі, от оці всі а, спрейчики і кремчики, ну мені не подобається жоден з цих ароматів. Скажіть мені, що я не одна така. Бо куди я не подивлюсь, всі бігають, купують, і всіх це або в віш-листах, або в топових продуктах року. А мені абсолютно аромат жоден не заходить. Брешу, не жоден. Один такий не легший, ось в такому відтіночку. Все, всі решта мені зовсім не подобаються. Ну, якось так. Наступний кремчик у нас буде суто про візуал. Якщо вам треба, щоб ніжки, ручки, декольте виглядало дуже красиво, просто от зволожено, так розглажено, будь ласочка, бюджетно, естетично виглядає. На кожен день не знаю, але от для візуалу ось такий Isana, ну, просто супер. сто з чимось гривень, але ноги виглядають ну дуже красиво, просто такі підтягнуті і розглажені. Я шукала якийсь продукт саме для такого ефекту, і ось він.
І ще один класний кремчик. А доктор Шпіллер, напевно, так називається. Виправте мене, якщо я прочитала неправильно. А цей також такий густенький кремчик. У нього дуже приємний квітковий аромат. І він такий густенький. М-м-м, густенький такий. Така текстура в нього дуже прикольна. В нього класна густенька текстура, класно зволожує, приємно пахне. Також користуватись було одне задоволення, я лишила трішечки спеціально для огляду і аби ще разок насолодитись цим продуктом. Класний, сподобався. Ще одна штучка, яку я люблю використовувати для тіла, як блиск, такий ароматний, це от така олійка від Nuxe. У мене п'ятдесят мілілітрів, суха олійка називається. Вона золотиста і вона пахне, як я кажу, відпусткою. Я коли її наношу, я відчуваю себе відразу ж десь на островах, тому що пахне. Ну, дуже приємно пахне. От дуже, як нібито ви після якогось спа. Люблю пропрацьовувати ним декольте. На вечір, звичайно ж таки, тому що це олійка сяюча, зону декольте пропрацьовуємо цією штучкою і на літо, на ніжки. М-м, Боже, це так гарно! Останній пункт, який я хочу закрити, це автозасмаги. От такий класний продукт від Dove, це бюджетна автозасмага для тіла. Круто працює, красивий відтінок, а запах, звичайно ж таки, трішки є, але не прям такий агресивний, як від інших ем, продуктів такого плану. Капельки ось такі від Clarins, красивий, приємний відтінок, немає аромату, немає висипань, точніше аромат є, але легесенький-легесенький, ну я так його відчуваю. А, немає ніяких висипів, тому що з ем, спреями частенько в мене бувають висипи, особливо в мене агресивно може реагувати обличчя на автозасмаги. Тут такого немає. І для тіла я наношу буквально три капельки в зволожувальний будь-який крем, бомба. І для обличчя бомба, красивий відтінок і все супер. А, були в мене капельки від James Read, але, на жаль, вони дають якийсь, знаєте, ефект куркуми. А мені такий ефект не подобається. Крутий продукт, який я спробувала цього року, а, від бренду нашого українського Highlighter, ось такий спрейчик. Рекомендують використовувати для обличчя, декольте і для тіла. Можна використовувати поверх готового макіяжу, автозасмага проявляється через кілька годин після нанесення. Можна наносити в один легенький шар для того, аби досягти такого делікатного ефекту. Ну, одним словом, тут же експериментуєте, все на ваш вибір і на ваші вподобання. Класно нанести на руки, тому що руки часто в холодний період дуже сильно відрізняються від обличчя.
Я буду засмагла декольте. Засмага дуже приємно пахне після нанесення. Такий смачненький, якийсь парфумований аромат. Велика рідкість, до речі, в автозасмаг, або я не пробувала просто якісь цікаві <laughs> продукти. Розповіла вам про догляд за тілом. Пишіть якісь свої побажання, можете поділитися своїми вподобаннями, буду дуже вдячна, тому що я, як кожна дівчинка, завжди в пошуках чогось нового. І от, наприклад, з останніх новинок я спробувала дуже популярні ось такі парфуми від Зак Вольтер, які також часто рекомендують на просторах Тіктоку, і я стала жертвою і придбала їх також. Можу розповісти вам в наступному відео, тому що я обожнюю парфуми. І я ще взяла на пробу кілька ось таких мініатюрок від бренду Lattafa. Парфуми часто порівнюють з Angels Share від Kilian. Я дуже сумніваюся, що вони однакові чи схожі. Але ну, всі говорять, як то кажуть, але вони не схожі. М-м. Ні, вони не схожі. Десь нотка якогось, можливо, яблучка є, поки ось так, перший затест, але щоб це були продукти один в один, то ні. Але смачненько. Смачненько напишіть, якщо цікаво, в наступному відео розповім. І ще одні, до речі, також дуже-дуже популярні. Еклер. Еклер це, о, така ваніль. Просто ваніль. Така ваніль. Я сьогодні щось дуже бурно махаю руками, вам так не здається? Угу, пахне такою ванількою. А, там є дуже прикольний новий аромат Теріяк. Я обожнюю слухати історію парфумерів, як вони до цього прийшли, як вони створюють свої аромати. Ну, тому що це для мене мистецтво. Це для мене таке ж мистецтво, як і макіяж, як і писати картини і так далі. От, От і все. Закінчуємо огляд на такій приємній ароматній ноті, ноті яблучного пиріжка. І напишіть, чи хотіли би огляд парфумів. Всім цьом, па-па, до нових зустрічей!